Нова модульна поліклініка з загальною площею майже в 450 квадратних метрів незабаром відкриє свої двері для пацієнтів та лікарів. Будівництво знаходиться на завершальній стадії. Вже зроблені майже всі внутрішні роботи, у тому числі встановлено системи кондиціонування, освітлення, опалення та енергоживлення. Нині будівельники виконують роботи з установки медичного обладнання.
Продовжується реалізація проекту по встановленню модульної поліклініки. Ви знаєте, що ця робота почалася ще влітку, і такими великими темпами вона вже йде до завершення. Заплановано 21 листопада відкриття цієї поліклініки. Зараз продовжується робота по монтажу медичного обладнання. Тому останні такі йдуть приготування, і заплановане відкриття цієї поліклініки 21 листопада. Тому ми чекаємо цієї події. Це надасть можливість нашим лікарям працювати в нормальних, комфортних умовах і надавати якісні медичні послуги.
Будівля поліклініки обладнана трьома виходами та розрахована на 30 кабінетів. Тут створені всі необхідні умови для зручного та комфортного перебування як пацієнтів, так і лікарів. Будівництво реалізується в рамках проєкту «Спеціальна програма підтримки України», який фінансується Федеральним урядом Німеччини та впроваджується компанією GIZ. Завершити роботи планують вже у листопаді. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.